Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга. Розділ 59. Птахи. Їй було чути птахів. Френ лежала в темряві, слухаючи птахів довго, поки не зрозуміла, що темрява зовсім і не темна. Вона червоняста, рухлива, мирна. Від того їй згадалося дитинство. Ранок суботи, не треба ні до школи, ні до церкви, день, коли спиш довго, день, коли можна прокидатися потроху, звільна. Лежиш із заплющеними очима і бачиш тільки червонясту темряву, тобто суботнє сонечко, що просвічує крізь тонку завісу капілярів у повіках. Слухаєш пташок на дубах на дворі і, можливо, чуєш запах морської солі, бо звати тебе Френсіс Голдсміт, і тобі 11 років суботнього ранку в Оганквіті. Птахи. Їй було чути птахів. Але це не Оганквіт, це Болдер. Вона на якийсь час замислилася над цим у червоній темряві і раптом згадала про вибух. Вибух? Стю! Вона різко розплющила очі. Нею оволодів жах. Стю! А Стю сидів тут, коло її ліжка. Стю з чистою білою пов'язкою на одній руці і неприємного вигляду підсохлою раною на щоці. У нього трохи обгоріло волосся, але то був Стю, і він був живий, з нею. І коли вона розплющила очі, на його обличчі з'явився вираз великого полегшення, і він сказав: «Френні, дякувати Богу». «Дитина», – промовила вона. У горлі в неї пересохло, слова промовилися пошепки. Обличчя в нього не виражало нічого, і сліпий страх ковзнув у її тіло, холодом, онімінням. «Дитина», – повторила вона, насилу вичавлюючи слова з наждачного горла. «Я втратила дитину». І тут його обличчя засвітилося розумінням. Він незграбно пригорнув Френні здоровою рукою. «Ні, Френні, ні, ти не втратила дитину». І тут вона розплакалася. Пекучі сльози текли її щоками, і вона з шаленою силою пригортала його, хоча чи не кожен м'яз її тіла немов кричав від болю. Вона обіймала його. Майбутнє буде потім. А нині найнеобхідніше було при ній у цій промитій сонцем кімнаті. Пташиний спів долинав із відчиненого вікна.
Пізніше вона спитала: "Скажи, наскільки все погано?" На його обличчі читався важкий сум і небажання говорити. Френ. Нік, прошепотіла вона, ковтнула, у горлі тихо клацнуло. Я бачила руку, відірвану руку. Краще почекаймо. Ні, мені треба знати, наскільки все погано. Семеро загиблих, тихо, хрипко промовив він. Нам просто пощастило, напевне, могло б бути значно гірше. Хто, Стюарте? Він незграбно тримав її за руки. Один із них Нік, серце. Там було скло, мабуть, ну, знаєш, тоноване скло, і воно. Він на мить замовк, дивлячись на свої руки, а потім знову глянув на неї. Ми змогли розпізнати його за деякими шрамами. Він на мить відвернувся. Френ тяжко зітхнула. Коли Стю зміг говорити далі, то сказав: І Сью Стерн. Вона була всередині, коли воно вибухнуло. Цього просто не може бути, правда? Вимовила Френ. Вона була вражена, ошелешена, у повній розгубленості. Це правда. Хто ще? Чед Норріс, сказав він, і Френ знову хрипко зітхнула. З кутика її ока викотилася одна сльоза. Вона майже мимохідь її змахнула. Тільки вони троє ще були всередині. Це просто диво якесь. Бред каже, там мало бути 8-9 динамітних шашок у шафі. І Нік, він майже, як подумаю, що він, можливо, практично в руках ту коробку тримав. Не треба, сказала вона. Ми не можемо точно знати. Та й не допоможе це, сказав він. Решта четверо загиблих були з людей, які приїхали на мотоциклах: Андреа Термінелло, Дін Вайкоф, Дейн Педерсен і юна дівчинка на ім'я Петсі Стоун. Стю не розповів Френ, що Петсі, яка вчила Лео грати на флейті, вдарило шматком магнітофона Воленсек, що з ним працював Глен Бейтман, і майже відрізало голову. Френ кивнула, від чого в неї заболіла шия. Коли вона бодай трохи рухала тілом, лютий біль віддавав у всю спину. 20 людей було поранено вибухом, і один із них, Теді Вейзак із поховального комітету, не мав шансів одужати. Ще двоє були в критичному стані. Льюіс Дешам втратив око, Ральф Брентнер – середній і безіменний пальці на лівій руці.
А наскільки я постраждала? Спитала Френ. Ну, у тебе хлистоподібна травма, потягла спину і зламала ногу, розповів Стю. Мені Джордж Річардсон сказав, тебе вибухом кинуло через увесь двір. Ти зламала ногу і розтягла спину, коли на тебе упав диван. Диван? Ти не пам'ятаєш? Було щось таке, як труна, як оббита всередині труна. То був диван. Я сам його з тебе скинув. Я марив і, ну, добряче в істериці був, певне. Ларі прийшов мені допомогти, так я йому в зуби дав. Ото в такому стані я був. Вона погладила його по щоці, а він поклав долоню на її руку. Я подумав, що ти загинула. Пам'ятаю, як думав, що ж робити, коли так. Мабуть, я б збожеволів. Я тебе кохаю, сказала вона. Він пригорнув її, обережно, з огляду на спину, і так вони певний час і лишалися. Гарольд, урешті сказала вона. І Надін Крос, погодився він. Вони завдали нам болю, серйозного, але й близько не заподіяли того, чого хотіли. І якщо ми спіймаємо його до того, як вони досить далеко заїдуть на захід. Він витяг руки, поранені, розідрані, і різко плеснув у долоні, аж суглоби хруснули. Жили напнулися на внутрішній поверхні зап'ясть. Раптом на його лице спливла холодна посмішка, від якої Френ майже здригнулася. Занадто знайома їй була та гримаса. Не посміхайся так, попросила вона. Ніколи. Посмішка зникла. Люди від світанку вже прочісують пагорби, продовжив він, уже не всміхаючись. Не думаю, що вони їх знайдуть. Я їм сказав, далі, ніж на 50 миль від Болдера на захід не йти, незалежно ні від чого. А мені, думається, Гарольдові кебети вистачило проїхати далі. Але ми знаємо, як вони це зробили. Вони приєднали вибухівку до рації. Френ тихо охнула, і Стю стурбовано подивився на неї. Що з тобою, сонечко? Спина? Ні. Раптом вона зрозуміла, що мав на увазі Стю, говорячи, що Нік тримав у руках коробку, коли вибухівка здетонувала. Раптово зрозуміла все. Говорячи повільно, вона розповіла йому про шматочки дроту і коробку з-під рації під столом для аерохокею. Коли б ми обшукали весь будинок, а не просто взяли цю чортову книжку, ми б могли знайти бомбу, сказала вона, і її голос затремтів. Вона почала затинатися. Нік і Сью були б живі і... Він пригорнув її.
То он чому Ларі сьогодні зранку такий сумний ходить. Я думав, це тому, що я його вдарив. Френні, ну як же ви могли здогадатися, га? Ну звідки вам було знати? А треба було, нам треба було знати. Вона зарилася обличчям у теплу темряву його плеча. Знову потекли гарячі сльози. Він обіймав її, незручно нахилившись, щоб ліжко з електронним управлінням не склалося. Я не хочу, щоб ти винуватила себе, Френні. Так сталося. Я тобі точно кажу, ніхто і ніяк, хіба, може, сапер не міг би зробити якийсь конкретний висновок за кількома шматочками дроту і порожньою коробкою. От якби вони десь парочку динамітних шашок забули, то вже інша річ. Але ж вони їх не лишали. Ти тут не винна, і ні я, ні будь-хто в зоні не стане тебе винуватити. Поки він говорив, у її голові повільно, спізніло поєднувалися дві речі. Усередині залишилося тільки троє людей. Просто чудо. Матінка Ебіґейл, вона повернулася. О, і вона в жахливому стані. Чудо потрібне. Тихо засичавши від болю, вона трохи підвелася на ліжку, щоби зазирнути в обличчя Стю. «Матінка Ебіґейл», – промовила вона, – «ми б усі лишалися всередині під час вибуху, коли б вони не приїхали нам сказати». «Просто чудо», – повторив Стю. «Вона врятувала нам життя, навіть якщо вона...» Він замовк. «Стю!» Вона врятувала нам життя своїм поверненням, Френні. Вона врятувала нам життя. Вона померла? Спитала Френ, схопила його за руку, стиснула. Стю, вона теж померла? Вона повернулася в місто приблизно за чверть до восьмої. Її привів за руку хлопчик Ларі Андервуда. Він нічого не міг сказати, ти ж знаєш, як він коли хвилюється. Але він привів її до Люсі. Там вона просто впала. Стю похитав головою. Боже мій, як вона тільки змогла стільки пройти? Що вона там їла, що робила? Я тобі дещо скажу, Френ. У світі таке буває, таке діється, але мені в Арнеті навіть і не снилося. Я думаю, ця жінка від Бога. Чи була від Бога? Френ заплющила очі. Вона померла, так? Уночі? Вона повернулася померти? Ще не померла. Усе виглядало на те, і Джордж Річардсон каже, що їй небагато лишилося, але вона жива. Він просто відверто на неї подивився. І мені страшно. Вона врятувала нам життя своїм поверненням, і я боюся її, боюся причини її повернення.
Що ти хочеш сказати, Стю? Матінка Ебіґейл ніколи б не зробила нічого поганого. Матінка Ебіґейл робить, як Бог їй скаже, різко сказав він. Той самий Бог, який власного сина вбив, наскільки я чув. Стю! Вогонь у його очах згас. Я не знаю, чого вона повернулася і чи має вона ще що нам сказати. Просто не знаю. Може, вона помре, не опритомнівши. Джордж каже, що це найбільш ймовірно. Але я точно знаю, що цей вибух і загибель Ніка, і її повернення розкриють усім тут очі. Вони говорять про нього, вони знають, що саме Гарольд підклав бомбу, але вважають, що це він змусив Гарольда це зробити. Чорт, та я й сам так думаю. Багато хто також каже, що саме через Флега матінка Ебігейл отак повернулася. А от я не знаю. Таке враження, що я нічого не знаю, але мені страшно, наче все погано скінчиться. Раніше в мене такого відчуття не було, а зараз є. Але ж є ми, майже благально промовила вона. Ми і дитина, правда? Правда. Він довго не відповідав. Вона не очікувала, що він щось скаже, а тоді Стю сказав: так, але чи надовго?